Ось така цікава стрижка бокс. Чули таку, ні? Е, можна було сюди ще дуже багато вставити мод, малет, е, канадку, польку. Це те, що зараз сучасні школи не чують, не знають, але це насправді дуже такі потужні форми. Е, сюди можна було вставити флет-топ, сюди можна було вставити серфер, сюди можна було вставити паж, сюди можна було ще що вставити. Е, бобрик, окей, най буде. Е, полубокс можна було ще вставити сюди <laughs> і пояснити. Що цікаво, бокс, да? Умовно, це коротка спортивна форма. От в більшості випадків, от якщо чесно, клієнти приходять, вони просять кроп короткий. От. Но тут момент в тому, що відрізали саму чілку, зробили масу. А сам по собі бокс, він будується більше з м'якішою чілкою. Але стилізувати можете як захочете. Важливий момент. Що важливо в боксі? У тому, що в нього немає, отут не лишається а, ну, височний, височний виступ. М? А, скроневий виступ, точно. Бокс, спортивна форма насправді. А, по росту напрямок текстури, квадрат по периметру будується, для того, щоб нам не наповнювати, не робити якогось зайвого об'єму. Важливий момент – рівномірна вся текстура. В коротких довжинах, трішки довших, але це буде бокс будуватися. Силуетна форма квадрат по периметру. Технічна особливість – це форма кругла на, на округлих шарах. Тобто кругла форма на округлих шарах з м'яким природнім чубом. Це якщо в ідеалі дивитися з тої задумки, яка була раніше. Зараз вже стилізують цю всю цю зону чілки, просто беруть чуба і забирають. Довжина форми від нуль цілих три десятих до нуль цілих шість десятих міліметра. Тобто довжина форми, це значить умовно, оця лінія, яка там всередині знаходиться, вона будується насадкою три міліметри, шість міліметрів. Тобто не довше. Все, що довше буде, воно буде мати темніше градієнт, і воно буде нижче просідати. І тоді для клієнта це не буде сприйматися як бокс, це буде сприйматися як полубокс. Чим відрізняється бокс від полубокса? Тим, що всього-навсього полубокс, він просто нижче будується, сам перехід. Бокс, він досить так вище затягується. Просто спортивне, щоб не заважало. А, висот... а, будується, може на середньому або на високому фейді будуватися. Висота форми, а може будуватись просто на тейперах розтягнутих. Відкритий закритий ніж і від краєвої просто вгору вибивається форма, якщо клієнт не хоче, наприклад, робити там шейвер.
А, далі висота форми від там, шести міліметрів до дванадцяти міліметрів. Вище не потрібно, бо тоді активується дуже багато текстури на поверхні, і для клієнта це забагато. Тобто це спортивні форми, вони такі, короткі досить. А, і стайлінг. Максимум природній ефект. Це раз, один варіант. А другий варіант, коли в боксі, то це е, вигляд наче після спортивних вправ. Коли спітнів клієнт, і в нього волосся збивається такі маленькі-маленькі пасма. Оце такий ефект можемо запропонувати клієнту. Це на коротких таких спортивних стрижках. Окей? А на рахунок цезаря. От є бокс, наприклад. Ось є бокс. Максимально низька текстура, і вона не виражена. Вона по голові йде. Цезар зазвичай будується у нас з рівною, з рівним чубом, який рівномірно переходить на таку саму по відчуттях щільність на скроні. Дуже важливий момент, що в цезарі будується повністю вся а, о, о, лінія контуру по обличчю. І важливий момент, що цезар найкраще вдивиться на дуже низькому фейді або на дуже низьких тейперах. При тому, коли тейпер будується, і фейд, коли будується дуже низький, лишається вся скронева лінія. Все, що ви вище затягуєте, це вже, ну, ми не назвемо цезар. Того, що в такій формі в цезарі дуже важливо оця рівномірність по всьому периметру. Якщо її не буде, то це вже буде сприйматися більш як умовно. Фейд, мені фейд пострижіть, але з рівною чілкою. От. Сама задумка, ідея Цезаря була саме в цій рівномірності і дуже низькій е- формі по укладці. Тобто вона майже не вкладалася. А ще для того, щоб взагалі подати, стилізувати сам Цезарь, використовують е- бандану, втягують волосся вогке, ну, з піною або з гелем, і просушують дифузором або у клімазоні. Для того, щоб волосся не піднімалося, щоб воно лягало просто по голові максимально плоско.